У мальовничій долині неподалік австрійського містечка Капрун, де засніжені вершини Альп ваблять лижників і туристів з усього світу, ранок одинадцятого листопада двохтисячного року розпочався як звичайний зимовий день. Свіжий сніг вкривав схили Штайнхорну, а фунікулер Глетчербан Капрун два готувався до першого рейсу. Цей унікальний транспорт, відкритий у березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, був справжнім інженерним дивом. Його маршрут простягався на три тисячі дев'ятсот метрів від станції в долині на висоті дев'ятсот одинадцять метрів до альпіцентру на висоті дві тисячі чотириста п'ятдесят метрів. Фунікулер, схожий на перевернуту канатну дорогу, долав круті схили з максимальним нахилом двадцять шість і шість градусів, перевозячи пасажирів через міст і тунель до гірських вершин. Але того дня цей символ прогресу і туризму став місцем однієї з найстрашніших трагедій в історії Австрії. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про катастрофу в Капруні двохтисячного року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам буде цікавим, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Глетчербан Капрун два був не просто транспортним засобом. Він уособлював зв'язок між Тихою долиною та величними Альпами. Одноколійна система з шириною колії дев'ятсот сорок шість міліметрів, а це вужча за стандартну залізничну колію тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, мала унікальну конструкцію. Два потяги Кетштайнгамс і Глетчердраш рухалися на одному тросі, керованому потужним двигуном на верхній станції. Посередині маршруту на станції Брайт Різеналп був сайдинг, тобто місце, де потяги роз'їжджалися, дозволяючи одному підніматися, а іншому, відповідно, спускатися. Після шестиметрового мосту потяги входили в неосвітлений тунель, що вів до альпіцентру. У тунелі, крім колії, була дуже вузька доріжка для технічного обслуговування та надзвичайних ситуацій, а також кабелі і труби, що забезпечували електрику та воду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році фунікулер модернізували, замінивши старі вагони на сучасні, схожі на трамваї. Кожен потяг складався з двох секцій, розділених на кілька купе, і міг вмістити сто вісімдесят пасажирів. Довжина вагона становила двадцять дев'ять метрів, ширина всього один і вісім метра. Гідравлічна система з ста шістдесятьма літрами масла керувала гальмами й дверима, а електрична система забезпечувала освітлення та радіозв'язок. Потяги розвивали швидкість до тридцяти шести кілометрів на годину, долаючи маршрут за вісім з половиною хвилин. Живлення надходило від кабелю на шістнадцять кіловольт, що також постачав електрику і до альпіцентру. Ця модернізація зробила фунікулер зручнішим і привабливішим, але, як виявилося пізніше, приховувала фатальні недоліки.
О дев'ятій нуль два ранку одинадцятого листопада двохтисячного року потяг Кінштайнгамс стояв на долинній станції, готовий до першого рейсу. На борту зібралися сто шістдесят один пасажир – туристи, лижники, сім'ї, серед яких була дев'ятнадцятирічна Сандра Шмідт, зірка німецького фрістайлу, що здобула золото на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Разом із нею їхали її батьки, три тренери та четверо юніорів із німецької лижної асоціації. Усі вони з нетерпінням чекали дня на засніжених схилах. Атмосфера була сповнена передчуттям пригод. Діти сміялися, лижники перевіряли спорядження, а персонал завершував останнє приготування. Двері зачинилися, і потяг рушив через міст, прямуючи до тунелю. Водночас Гленчердраш майже порожній почав спуск з верхньої станції. Ніхто не помітив, що в кабіні керування Кітштайнгамс уже почався ланцюг подій, який змінить усе. Всередині кабіни, де розміщувалася гідравлічна система, з несправного фітинга почала витікати горюча рідина. Поруч стояв електричний обігрівач. Простий пристрій, установлений на передній стінці пульта керування. З увімкненням електрики обігрівач почав нагріватися, а його вентилятор засмоктував гідравлічну рідину, створюючи горючий туман. Коли потяг увійшов у тунель, пасажири помітили легкий дим, схожий на той, що залишається від погашеної свічки чи сигарети. Дехто сприйняв це як дрібницю, адже дим здавався негустим. Проте в кабіні керування температура металевих елементів обігрівача сягнула понад шістсот градусів за Цельсієм, достатньо, щоб запалити гідравлічну рідину. Вогонь повільно поширювався, живлячись легкозаймистими матеріалами та гідравлічними лініями. Персонал, не підозрюючи масштабу проблеми, продовжував рух, а пасажири залишалися в невіданні. На відстані п'ятсот тридцять два метри у тунелі тиск у гідравлічній системі впав до нуля. Гальма автоматично спрацювали, і потяг зупинився. Двері, які залежали від гідравліки, заклинили, унеможливлюючи швидку евакуацію. Тунель, позбавлений освітлення, детекторів диму чи вогнегасників, став пасткою. Пасажири почали відчувати паніку, коли дим густішав, а запах горілого ставав усе сильнішим. О дев'ятій нуль шість черговий у тунелі зв'язався по рації з керівництвом в Альпіцентрі, повідомивши про ймовірну пожежу. Йому наказали відчинити двері, але вогонь уже пошкодив електричну систему, відрізавши зв'язок і контроль. Всередині вагона пасажири намагалися діяти. Дехто, використовуючи лижне спорядження, почав розбивати вікна. Серед них був досвідчений пожежник, який відпочивав в Альпах. Розуміючи, що дим піднімається вгору через нахил тунелю, він переконав одинадцять інших пасажирів іти за ним униз повз палаючий потяг крізь темряву і густий дим. Ця група, пробираючись вузькою технічною доріжкою, боролася з панікою і нестачею повітря. Пожежник, спираючись на свій досвід, вів людей через хаос, уникаючи полум'я, що вже охопило вагон. Їхній шлях був сповнений страху, але рішучість і холоднокровність лідера дали їм шанс. Ці дванадцять людей стали єдиними, хто вижив у катастрофі.
До дев'ятої десять вогонь дістався до критичної точки. Гідравлічні лінії повністю згоріли, і в тунелі пролунав вибух. Двері потяга нарешті відчинилися, але, на жаль, для більшості пасажирів було вже надто пізно. Густий отруйний дим заповнив тунель, забираючи життя тих, хто ще залишався всередині. Багато хто задихнувся ще до того, як полум'я дісталося до них. Потяг Глетчердраш, що спускався з гори, уникнув вогню, але пасажири Кітштайнгаймс опинилися просто в безвихідній ситуації. Пожежа забрала життя ста п'ятдесяти п'яти людей, дев'яноста двох австрійців, тридцяти семи німців, десяти японців, восьми громадян США та чотирьох словенців. Серед загиблих була Сандра Шмідт, її батьки, три тренери і вже згадані четверо юніорів з німецької лижної асоціації. Ці втрати стали ударом не лише для сімей, але й для спортивної спільноти, адже Сандра була висхідною зіркою фрістайлу. Тунель, який мав бути безпечним шляхом до гірських вершин, став місцем невимовної трагедії. Вижило лише дванадцять людей, яких вів пожежник. Їхній порятунок був справжнім дивом. Розслідування, яке тривало майже рік, виявило низку фатальних недоліків. Причиною пожежі стала несправність обігрівача в кабіні керування. Пластикове кріплення нагрівального елемента заклинило, що призвело до перегріву і займання. Витік гідравлічної рідини посилив вогонь, а втрата тиску зупинила потяг і заблокувала двері. Обігрівач, який не був призначений для використання в рухомому транспорті, став іскрою, що запустила катастрофу. Критичну роль зіграла відсутність засобів безпеки. У тунелі не було детекторів диму, вогнегасники зберігалися в купе персоналу, недоступному для пасажирів, а мобільний зв'язок був відсутній. Також тунель не мав аварійних виходів чи вентиляційної системи, що могло б зменшити концентрацію диму. Ці недоліки, поєднані з конструктивними особливостями фунікулера, зробили трагедію просто неминучою. У листопаді дві тисячі четвертого року біля місця колишньої долинної станції відкрили меморіал, який став символом скорботи й пам'яті. Трагедія в Капруні змусила світ переглянути стандарти безпеки на фунікулерах і в подібних системах. Відсутність базових засобів протипожежного захисту, неналежне розташування обігрівачів і брак комунікаційних систем виявилися критичними помилками. Після катастрофи в багатьох країнах посилили вимоги до безпеки транспортних систем, зокрема до наявності детекторів диму, вогнегасників і аварійних виходів. Катастрофа в Капруні залишила глибокий слід у серцях жителів Австрії та світу. Вона стала нагадуванням про те, як технологічний прогрес може обернутися трагедією, якщо безпека не є пріоритетом. Історія дванадцятьох людей, які вижили завдяки мужності і досвіду одного пожежника, є прикладом людської стійкості в умовах невимовного жаху. Меморіал біля Капруна стоїть як символ пам'яті, але також як заклик до відповідальності, щоб подібні трагедії ніколи не повторилися.